Свята Церква відзначає пам'ять святої великомучениці Варвари, і чесні мощі якої почивають у нас тут в Києві в Володимирському соборі. І це є свята, шанована по всьому світу християнському, її вшановують і католики, і православні, і дуже-дуже різні інші віросповідання, там вірмени, які монофізити, от, і сирійці її вшановують, тобто дуже багато де вона відома, а мощі її почивають отут в Києві. Колись давно вони почивали в Михайлівському Золотоверхому монастирі, після того, як його було знищено більшовиками на початку минулого століття, вони були перенесені у Володимирський собор. І там по сьогоднішній день святіший патріарх Філарет кожного вівторка служить акафіст перед цими мощами, і завжди можна до них ходити і прикладатися. І в день пам'яті великомучениці Варвари навіть попи Московського патріархату ходять в Володимирський собор, хоча вони не переварюють, кажуть, що це він окупований розкольниками, але в день цей вони навіть приходять туди для того, щоб приложитися до цих мощей. Свята Варвара була донькою високого такого чиновника, воєначальника в Римській імперії, який, звичайно ж, був язичником. І це були періоди гоніння на християн, коли церква була молода, коли вона була в катакомбах, коли вона зазнавала утисків. І тут свята Варвара, якій було дано все, тобто вона була, ну, можна сказати, в певному розумінні принцеса. У неї все було, її батько міг все забезпечити, будь-що. І тут вона дізнається про Христа. Вона дізнається цю, цю найвищу Божу правду. Вона дізнається про те, що Бог стає людиною для того, щоб вознести нас всіх на небо, для того, щоб людина могла стати Богом, для того, щоб ми могли переобразитися, для того, щоб ми могли стати воістину духовними істотами і прийти в реальність Пресвятої Трійці. І свята Варвара про це все довідується, дізнається, вона приходить до зібрання перших християн, і вона вирішує всю себе присвятити Христу. І коли про це дізнався її батько, він був шокований, тому що це було для нього великою ганьбою, як для відомого полководця Римської імперії в тій безбожній язичницькій системі. І він спочатку намагався переконати її, вмовити її, відійти від віри. Потім він почав погрожувати їй, потім він сам віддав її на страшні муки, які описані в Акафісті, коли ми тільки слухаємо їх, то сльози на, на очі навертаються про це. Вона була ще зовсім молодою дівчиною, а винесла такі страждання, які Не кожен мужик і не кожен тренований солдат зможе перетерпіти, тому що її укріпляв сам Господь. І після цього її батько до такої міри зневіснів, що він сам відрубав їй голову, і таким чином сповнилося Христове пророцтво, що в останні часи окаянний батько віддасть на смерть свою дитину за віру. Через віру. І чого нас вчить приклад великомучениці Варвари? Він, особливо в наші дні зараз він дуже актуальний. Вона віддала всього себе Богові. Вона служила йому фанатично і до кінця. Господь готовий дати нам все. Він взамін чекає тільки одного, чекає вірності нашої і відданості до кінця. Або Бог, або нічого. Але якщо ми вибираємо Бога, ми отримуємо все. Ми отримуємо вічність, ми отримуємо спасіння. Ми отримуємо вихід з цієї падшої реальності гріха до досконалого стану. Оце те, що ми отримуємо, коли ми з Богом. І сучасний світ, який побудований на посередності, на компромісі, на теплохолодності, він не здатен зрозуміти подвиг мучеництва. Він не може зрозуміти, чому людина, у якої є всі можливості для, як то мовиться, самореалізації, не може їх прийняти. Ну, сказала би, віруй собі в серці, в душі, нікому про це не розказуй, і буде у тебе щастя. І вірувати собі будеш, і будеш мати земні скарби і земні дари. Але ні. Справжні мученики, вони думали інакше, у них була інша, інший спосіб мислення, інша філософія, скажімо так. Вони бачили, що свою віру треба проголошувати. І навіть треба проголошувати не тому, що хтось так сказав і повелів, а тому, що коли наше серце переповнює велика радість, її не можна стримати в собі. Ми повинні нею поділитися з кимось, ми повинні нею не, не, її розповісти іншим. І коли Бог входить в наше серце, це неможливо стримати. Людина прагне всім і кожному розповісти про це, тому що вона почувається так, як ніби після важкої хвороби видужала, чи була сліпа і раптом прозріла, чи їй було оголошено смертний вирок, а тут раптом перед самим розстрілом прийшло помилування і кажуть, ти вільний, випускаємо тебе на свободу. Хіба не буде кожен з нас, перенісши щось таке, бігати, стрибати від радості, термосити інших за плечі і казати, я живий, і ти теж будь живий. І те саме відбувається з людьми істинно віруючими, які Христа приймають в своє серце. А наш світ не може це зрозуміти. В нашому світі політкоректності, демократії, мультикультуралізму, плюралізму думок не можуть вони зрозуміти, що є тільки одна істина, яка відкрита Богом. Всі інші правди, які є в світі, там, де вони відповідають Євангелію, там в тому їхня істинна частина. А там, де ні, там брехня лежить.
І зараз нам говорять, що віра – це приватна справа кожного, ми не повинні нікому її нав'язувати, ми не повинні нікому її проголошувати, ми повинні тримати це все там в, в межах свого дому, там своєї сім'ї, ні, ні, ні з ким через віру, через релігію не сваритися. І це величезна омана, тому що таким чином наш світ пропонує нам іншу віру, віру в порожнечу, віру в небуття і віру в виключно земні авторитети, в земні насолоди, в земні блага. От сьогодні будемо ем, говорити далі на, на, на лекції, на нашій бесіді, будемо говорити про те, як до цього дійшло, як змінився світогляд людей, чому так сталося і що із цим робити. Але в цю дуже зручну для сильних світу цього реальність несподівано проривається приклад мучеників. Приклад тих, які відкидали все заради того, щоб бути тільки з Богом, і які руйнували плани безбожних тоді, коли хотіли розповісти про все те, що відкрив їм Господь і що Господь їм явив. І грядуть дуже важкі часи. Надалі. Надалі грядуть часи такі важкі, що ця війна нам буде ще здаватися не таким уже чимось і, і, і страшним. Коли знову віра буде, істинна віра буде під забороною, як її зараз уже багато де забороняють, коли істинно вірувати забороняють в Червоному Китаї, коли дуже сильно йдуть репресії проти православних в країнах Європейського Союзу деяких, коли йдуть репресії в Канаді. В Канаді, наприклад, ти вже не можеш сказати відкрито, що содомія – це гріх, що коли чоловік з чоловіком, то це гріх, що руйнація інституту сім'ї – це гріх. Там за це можуть дати дуже великий срок в тюрмі за неполіткоректність. В Канаді колись жінка-активістка, християнка, яка біля абортарія роздавала жінкам, які йшли туди, роздавала квіти, вона навіть не переконувала їх не йти робити аборт. Вона просто роздавала їм квіти, робила таку мовчазну акцію. Її заарештували і виписали їй величезний штраф за те, що вона зривала роботу абортивного бізнесу. Таким чином шкодила йому. Оце те, що відбувається, і воно все котиться, накочується на нас. І біда в тому, що дуже багато людей приймуть цей спосіб мислення, тому що їм запропонують щось дуже комфортне, щось дуже приємне, інвестиції, хорошу інфраструктуру, дороги, робочі місця, високу зарплату. Багато цього запропонують. І люди поприймають це. Людям легше буде відмовитись від істини. Але хай всі пам'ятають те, що та реальність, яку нам, предвісток тої реальності, яку нам приносять мученики, це все дуже серйозно. Тому що коли людина віддає своє життя за свою віру, це означає, що вона віру сприймає по-справжньому. А це означає, що там є з чим рахуватися, що ніщо земне ніколи не дорівняється до того, що хоче і може і бажає відкрити нам істинний Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Навіки слава.
Дякую, браття, за спільну молитву.
Хай всіх Бог благословить своєю благодаттю, щедротами і всім найкращим.